Ще погукай Святого Миколая. А ще голосніше, покличте його.
Свої має два помічника. Ангел. І бачите, яка гарна кіця. А що ви чекаєте, дітки, від Миколая?
Подарунки.
А ви слухняні були цілий рік?
Да.
А які слухняні були? Що робили ви цілий рік? Розкажіть Миколаю.
Заняття. Гралися.
А батьків слухали?
Да.
А батьки вас слухали?
Да.
А саме основне, а ви своїх наставників, вихователів ви слухалися?
Да.
А ми зараз них запитаємо, чемні були ваші дітки?
Ну, звичайно, що чемні. Слухали вихователів?
Да.
Слухали.
Ну що, Миколаю, що ти їм скажеш?
Що ж, дітки, вітаємо вас зі святом. Ми привезли вам подаруночки.
Знаю, що за днина, знаю, що за свято.
Хто прийшли?
То прийшли в країну нам честь дай. Всі нам честь віддати, про Бога привітати, про святого Миколая у цей день згадати. Свято ми вікуляй, селін коляти, і те святи, і наділяй, ну на це лятію.
Принесе надію, правильно. Маргаретко подарує.
Подаю я вірю в чудо і любов гіку.
Поклоніться.
Поклоніться тобі, люди, чам чоловік. Поклоніться і радійте за його щедроти, як позить його зуміти, посвідчить тоботи. Поможіть нам для нього влаштувати свято, бо усмішка для святого коштує багато. Іде святий нічною пору до кожнісінького двору, кожну хату, кожен край іде з дарами Миколай. Хоче він, щоб діти світу були вірні заповіту, батька й неньку шанували,
До всіх людей.
до всіх людей любов мали, щоб жили в молитві щирі, у приязні та у мирі. За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашає могилку, настає не час.
Коли мрії оживають, коли казку вірші, вони як склалися, закликають кожен дім. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай, своїх діточок українців зі святам привітай. Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку кучеряву і гарненьку. Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі, тату, миру, щастя всій родині, нашій Україні. Чекають подарунків нині всі малята в Україні, тож, Миколаю, в добрий час скоріш приходь в садок до нас. Святий та добрий Миколаю, чудесно нам всім з ним просимо тебе одного. І нашим родичам дай сил, щоб виховати нас могли, від Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки.
Усьо.
Всьому нашому народу дай добру волю та й багато літ.
Щоб пісня.
Щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
Ну, а зараз побачимо, якщо Святому Миколаю наші вірші сподобалися, він нам дасть подарунки.
Дуже сподобалися ваші вірші. Ви всі молодці. Гарно мене зустріли, і тому ми вам подаруємо подарунок.
Багато маю і прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку кучеряву і гарненьку.
Молодчинка.
Молодець,
А Іринка?
Святий Миколаю, тебе я благаю, щастя, здоров'я усім. Тобі я вклонюся, укліном звернуся, прийди на гостину у нас дім. Святий Миколаю, садик надії,
Розказала віршика, да? А Софійка, розкажеш віршик?
За ті очі, Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і тобі не повну всіху, і здоров'я на родині, а на здоров'я країні.
А Дениску розкажеш віршика?
Так.
Вставай.
Ой, не зайти, не сни, оно все випав сніг, Рано три усак м'ясних і так, і так, і поважно побив і пахли до колін. Качка снігом побила, каху тут ходить до кля, як помів без один скисав. І нас не так того каже сніг по самий зуб.
Молодець.